Близько 64% жителів країни хочуть зробити щеплення проти ковіду. Таку цифру сьогодні у Харкові назвав представник Всесвітньої організації охорони здоров'я Ярно Хабхіт. За його даними, нині щеплення проти коронавірусу отримали 5% населення країни. До осені цю цифру планують збільшити вдвічі.
It's important to be also ready for the autumn, because we assume that the next wave could be in the autumn as well.
Дуже важливо готуватися до осені, бо наступна хвиля може настати якраз тоді.
So scale up vaccination, be very vigilant.
Перше, що ми робимо, це розширюємо вакцинальне охоплення.
На початку тижня фахівці Національної академії наук заявили, Україною може ширитися штам вірусу Дельта або індійський штам. Цей різновид вперше виявили саме в Індії. І за даними спілки охорони здоров'я Великобританії, він поширюється швидше, аніж раніше підтверджені штами. Тож українські науковці вбачають небезпеку з боку російського кордону, бо у сусідній державі у чверті нині хворих підтвердили цей штам.
З огляду на великі обсяги міграції з Російською Федерацією можна очікувати, що нова хвиля поширення COVID-19 може початися зі сходу України. Час її настання істотно залежить від частки штаму «Дельта» в Україні, яка наразі невідома. При недостатньому контролі міжнародної міграції та недостатніх темпах вакцинації нова хвиля може початися раніше осені.
Поки в Україні немає офіційно підтвердженого випадку захворювання індійським штамом коронавірусу, говорить Ярно Хахбіт.
We don't have yet
Зараз ми не маємо офіційного підтвердження.
to look at this because we don't sequence all the patients who are in Ukraine.
Ви мусите розуміти, що не здійснюється в Україні секвенування усіх пацієнтів, і ми не можемо таким чином виключити присутність даного штаму в Україні.
There is no evidence on this. But at the same time, we will not exclude any variant being actually available.
Небезпеку поширення вірусу через російський кордон вбачає і епідеміологиня Анна Мочан.
Як ми дивимося зараз, да, що найбільше він розповсюджується в Росії, то, можливо, першим буде, як минулого разу в нас спочатку почались західні області палати, тому що в нас був великий приток з Європи, то, можливо, зараз це буде більше на Сході. Але, знову ж таки, однозначно є велика ймовірність, що він з'явиться в Україні, тому що в нас є міжнародне сполучення, кордони, в принципі, відкриті для країн.
Наскільки небезпечний цей штам вірусу та як йому протидіяти, харківські інфекціоністи та посадовці поки вивчають ці питання, сказав заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Безумовно, загроза є. Ви бачите, що для цієї хвороби нема кордонів, в принципі. У нас, ви знаєте, утворена робоча група. Сьогодні ми це питання опрацьовуємо, але ми маємо напрацювати наші рекомендації, наше бачення.
На сьогодні жодних додаткових обмежень через поширення індійського штаму коронавірусу в Росії на українському кордоні не запроваджували, розповів пресофіцер прикордонників Микола Ферен.
Перетин державного кордону на в'їзд в Україну забороняється іноземцям та особам без громадянства без негативного результату тестування COVID-19, проведений методом ПЛР або експрес-тесту на визначення антигена коронавірусу, або документа, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації від COVID.
На Харківщині нині працює один пункт пропуску – це Гоптівка. І, за словами Ферена, щодня його перетинають близько 4 тисяч людей. Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.